Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні в музеї ми продовжуємо екскурс в чарівний світ петриківського розпису, що виник в простій селянській хаті як настінний, а протягом століть перейшов на дерево, папір, інші матеріали, набувши вишуканого мистецтва. Написані на білому папері яєчною темперою, нагадують килимки з рослинним, переважно квітковим орнаментом. Знайоме і в той же час дивацьке листя у рослин, ось квітучий кущ калини. Але чому квіт на ньому червоний? Гм. Майстер створив образ того, що буде в майбутньому. Листя нагадує листя аканту. Крізь прожилки просвічується жовтий колір. То сонячне проміння. А авторка Марія Пікуш використовує техніку процарапування. Букет хризантем. А ось тут листячко зовсім інше. Це куряче пір'ячко. І як гарно воно вписалося в роботу. Всі ці композиції малюються без ескізів, завдяки майстерності, окоміру тих, хто їх виконує. Це робота Валентини Панко, створена на протиставленні теплого і холодного кольорів, синього і жовтого. Вона так і зветься «Сині квіти». Але на відміну від інших робіт, вона створена на дереві. Панно Валентини Іллінічни «Стативи» «Вереснева фантазія» – це філігранна розкіш осіннього цвітіння, знаходиться в ритмічній гармонії співдружності, а дрібні елементи стають справжніми перлами, пружно огинаючи великі. Її можна розглядати навіть під мікроскопом, настільки точні і графічні лінії. Панно Василя Соколенка легко пізнаються. Автор використовує контрастне сполучення червоного і зеленого. Його квіти розсипалися по папері, закрили простір, але вони дихають, рухаються. В роботі Володимира Михайліченко «Птахи у квітах». Дві пташки у мальвах – це символ сімейного життя.
Мальви – одна із найулюбленіших квіток майстрів Петриківки. Вазони – це як дерево життя, пов'язані з життєвим і природними циклами. Робота Марії Пікуш. А ось ви вже пізнали цю роботу і пізнали руку майстра Василя Соколенка. Скрізь квіти, скрізь них просвічується сонячне проміння, без котрого неможливе життя. Кожна представлена робота неповторна своїй техніці, кольоровій гамі і несе відбиток індивідуальності народних майстрів.